Нещодавно Жашківський район узяв шефство над навчальним центром підготовки молодших спеціалістів Державної прикордонної служби України імені генерал-майора Ігоря Момота, що у селищі Оршанець, неподалік від Черкас. На сьогодні тут проходить навчання близько 1500 строковиків. Напередодні 24-ї річниці закладу до військової частини завітали представники благодійного фонду «Нова громада». Для гостей із Жашківщини влаштували екскурсію територією навчального центру.
Ми знаходимося зараз на території навчального центру підготовки молодших спеціалістів Державної прикордонної служби України імені генерал-майора Ігоря Момота. Значить, навчальний центр свою історію веде з 1 липня 1992 року. Ми відмічаємо 24 роки з дня створення.
А до 92-го року?
А до 92-го року я вам хочу показати танковий полк, на базі якого було, Да, було, значить, створено наш навчальний центр, 76-й полк.
Тобто тут була військова частина.
Навчальний центр в Оршанці єдиний в Україні, де виховуються молодші спеціалісти Держприкордонслужби. І за 24 роки роботи цього закладу отримали освіту понад 100 тисяч курсантів.
Це єдиний центр для підготовки молодших спеціалістів в системі підготовки Державної прикордонної служби України. Практично весь молодший персонал, а його більше 30 тисяч чоловік виконує завдання щоденно на кордоні, готується в нашому навчальному центрі.
Окрім військової муштри на плацу та навчання основ прикордонної служби, курсанти мають можливість відточувати свою майстерність на сучасному обладнанні, яке сьогодні використовується прикордонниками. Кожен кабінет, в якому проходять теоретичні та практичні заняття, оснащений за останнім словом техніки. До послуг студентів і справжній навчальний пункт пропуску, в якому строковики мають можливість моделювати різного роду ситуації і знову ж таки набувати вмінь прикордонника, та сучасний тир із мішенями, вмонтованими у навчальний фільм. Усе на території закладу вказує на те, що тут у вихованні військовослужбовців строкової служби не обходяться лише теорією.
І ще одна гордість навчального центру – музей, у якому представлені експонати різних епох.
Монета, яка датується 350 роками до нашої ери. Це перша монета, яка була, не встигши вийти вона в світ, вже була фальшивою. На монетах, якщо ви подивитесь, є така ребра, да, такі насічечки. Це вони ще з тих часів пішли. Тобто, взявши монету в руку, ви зразу бачите, фальшива чи ні. Тобто, чого вона стала фальшивою? Вона була з срібла і обкусували з нею потроху серебро, тобто вона вже не відповідала своїй вагі. Наш музей взагалі створений на базі музею Західного прикордонного округу ще часів Радянського Союзу. Тобто вони, ну, постійно збиралися, оновлюються, і на цей час вони ще, ну, у нас цей процес триває, тобто він не стоїть на місці.
Рівень матеріально-технічної, спортивної навчальної бази центру відверто вражає. Разом з тим, зауважує начальник навчального центру Дмитро Коцеруба, потребує постійного догляду, оновлення, щоб іти в ногу з часом та давати якісну освіту курсантам. У таких випадках надія лише на спонсорів та благодійні організації.
Наша буденність не була б можливою без відповідної спонсорської допомоги, яку надають нам багато організацій, в тому числі і наші шефи Жашківського району. Держава задовольняє наші потреби повністю щодо харчування, грошового забезпечення, речовим майном, бойовою технікою, ну, відповідними засобами, які необхідні для охорони кордону. Розвиток навчально-матеріальної бази, утримання об'єктів навчально-матеріальної бази потребують відповідно інших джерел фінансування. На сьогодні держава поки що не повністю може їх фінансувати. І ми звертаємося до всіх небайдужих, до спонсорів для того, щоб допомагали нам в утриманні і розвитку нашого навчального центру. Ця допомога досить суттєва. За минулий рік ми отримали шефської та спонсорської допомоги на суму більше ніж мільйон гривень. За час виконання завдань в зоні антитерористичної операції ця сума склала більше ніж 300 мільйонів гривень. Ну і сьогодні ми продовжуємо виконувати завдання. Сьогодні ви бачите, скільки у нас солдат строкової служби. За счет спонсорів значно покращився раціон харчування. Тобто їм норма видається повністю 100%, але Овочі, фрукти свіжі, які зараз можуть з'явитися на нашому столі, питна бутильована вода, то, що також необхідно в таку погоду. Це ми отримаємо від наших шефів і спонсорів. За це ми їм дуже вдячні.
Матеріальну підтримку Оршанецькому навчальному центру вже не вперше надає благодійний фонд «Нова громада», заснований 2 роки тому групою компаній «Нові продукти» за ініціативи Костянтина Невесенка. Свої соціальні проекти благодійний фонд реалізовує на теренах Жашківського району. Під опікою організації знаходиться Смілянський будинок-інтернат, а віднедавна і навчальний центр в Оршанці.
Сьогодні ми отримали від благодійного фонду «Нова громада» матеріальні засоби у вигляді питної води для забезпечення військовослужбовців строкової служби, тому що у зв'язку з підвищенням температурного режиму ми отримуємо спонсорську допомогу для надання курсантам води бутильованої в кількості 1 літра щоденно на кожного. На сьогоднішній день в навчальному центрі проходить підготовку більше 1500 військовослужбовців строкової служби, і з цього у нас дуже велика потреба в даних матеріальних засобах. Разом з тим ми отримали матеріальні засоби у вигляді шиферу восьмихвильового, бензопил, машинок для підстригання трави та фарби, що дасть можливість привести нам навчально-матеріальну базу нашого навчального центру до статутних покращених вимог.
Наша співпраця розпочалася, мабуть, незалежно від нашого такого бажання в 2014 році, коли розпочалися бойові дії. І до нас, якщо ви пам'ятаєте, на сесії Михайло Тимофійович Шевченко звернувся з таким призивом: давайте допоможемо, тому що йдуть бойові дії, хто може якісь бронежилети купити, костюми. Це була наша перша допомога. І так, незалежно, ми перший раз така співпраця у нас відбулася з даним навчальним центром. Після цього ми практично пересіклися ще один раз під час бойових дій, також було звернення, щоб ми надали допомоги по воді. Воду надавали, були літній період, жаркий період, ще йшли бойові дії, серйозні бойові дії, і відгружалися машини туди з допомогою, і ми загрузили автомобілі водою і відправили для допомоги. А не зовсім недавно, скажімо так, було повідомлено абсолютно всім, що Жашківський район, як і ще декілька районів, закріплені за даним навчальним центром для того, щоб вирішити ті нагальні питання, які є в навчального центру по ремонту тих приміщень, допомоги матеріальної бази, покращення матеріальної бази їхньої.
Зібрання було в адміністрації, і ми більш познайомилися з керівництвом даного навчального центру, зв'язалися для того, щоб вияснити, які питання є. До цього списку ми практично все, може не в тому об'ємі, але по всі позиції позакривали. Надіємося, що в подальшому ми також будемо співпрацювати, бо, як саме бачили, і ми бачили, і ви бачили, що територія велика, дуже багато потребується, скажімо так, уваги цій території, є проблеми, які необхідно вирішати, є нагальна потреба в покращенні матеріальних бази, тому що ті ж склади з озброєння сьогодні знаходяться, де вони хочуть зробити, перекрити до зимового періоду криші. Навчальний центр, я вам скажу, дійсно серйозний, велика кількість людей тут навчається, база така серйозна. Мені, чесно, сподобався навчальний центр. Я думаю, що ми будемо співпрацювати в подальшому по можливості. Як завжди кажуть, слово це по можливості, можливо, так треба певно говорити. Ну, я говорю по можливості. Я не розумію інколи, що може наша держава завтра щось викинути, законодавчу базу або ще інше, що ми не зможемо. Тому не хотів би обіцяти те, що не зможу зробити. Тому ми плануємо далі співпрацювати, надавати допомогу.
Роль прикордонної служби, втім, як і важливість сучасного професійного війська загалом, важко переоцінити, особливо сьогодні, коли Україна піддалась агресії зі Сходу.
На сьогоднішній день Державна прикордонна служба повністю захищає та обороняє в зоні антитерористичної операції лінію розмежування між сепаратистами, от, і територіями, які контрольовані нами. Тобто робота на контрольних пунктах в'їзду-виїзду, пропуск громадян, транспортних засобів та грузів, вона проходить через прикордонників тільки. Ну і практично вся лінія зіткнення службу несуть прикордонники. Декілька тисяч наших співслужбовців сьогодні виконують там завдання. До речі, військовослужбовці навчального центру більше тисячі чоловік пройшли через зону антитерористичної операції. Сьогодні 219 чоловік наших викладачів і офіцерів, прапорщиків забезпечення всі приймали участь в антитерористичній операції. 60 чоловік нагороджені державними нагородами. Ну і крім цього, прикордонники несуть службу на всіх кордонах. Кожен день це бойова служба, тому що не тільки з добрими помислами через державний кордон проходять громадяни і особи, які є іноземцями, але й і з якимись шкідливими намірами. І ми маємо їх виявити, маємо їх якимось чином оприділити їх наміри і, відповідно, не допустити і тероризму, і проникнення на територію нашої держави ядерної зброї. Ну, дуже багато завдань, і це робиться щоденно, щосекундно.
Завдяки благодійній та спонсорській підтримці навчального центру підготовки молодших спеціалістів Державної прикордонної служби України імені генерал-майора Ігоря Момота вдасться не просто функціонувати, а й розвиватися. А ефективними, сучасними та надійними прикордонні війська можуть бути лише коли вони добре оснащені. Лише тоді Держприкордонслужба зможе виправдовувати гасло «Безпека кордону – могутність держави».